Він відомий портретист та автор історичних полотен. Вона сирота зі заможного знатного роду. Рембрандт знайомиться із Саскією в Амстердамі у помешканні її дворідного брата, теж художника. Це була любов з першого погляду, однозначно. Її ніжна шкіра, світле, русяве волосся просто підкорили Рембрандта. Він зрозумів, що Саскія – ідеальна модель для його полотен. Проте ні, вона не була красунею, просто відтепер вона стала його коханою. Дрезденська Саскія – це перша робота, де Рембрандт зобразив свою майбутню дружину. Тоді вона була юною дівчинкою, майже дитиною з дуже милим поглядом та безтурботним ставленням до життя. Під вінець вона стала у 1634 році. Саме тоді присягла на вірність Рембрандту перед Богом та людьми. Вінчання проходило у невеличкій церкві Більд. Їхній шлюб був взаємовигідний. Саскія – модель та муза для чоловіка. Рембрандт виконує усі забаганки своєї коханої на 6 років молодшої дружини. У матеріальному сенсі у них теж було все гаразд. Саскія принесла велике придане, а Рембрандт заробляє грубі гроші продажем своїх картин. Життя у рожевому світлі, от тільки без дітей, аж 7 років. Щоби втішити дружину, Рембрандт одягає її в оксамит та парчо, осипає діамантами та перлинами і просто натішитися не може, який же красивий вигляд має її ніжне світле обличчя на темному вишневому фоні. Так Рембрандт і пише свою славнозвісну картину «Портрет Саскії з квіткою». У 36-му році живописець змальовує з дружини образ Данаї, а апофеозом їхнього кохання стає робота «Автопортрет Саскією на колінах». Там Рембрандт із келихом в руках, він п'є за життя та за свій успіх, бо точно знає, що великим і успішним можна стати лише тоді, коли пліч-опліч з тобою по життю іде любляча та мудра жінка.
А зараз про Міросю Ульяніну. Зараз я можу оголосити, що у неї сьогодні день народження. Міросю, ми тебе вітаємо щиро всією командою. Ми знаємо, що свої серця тобі свого часу віддавали Брюно Пельтьє, Мікелі Плачідо, Гару і не тільки. Ми тобі свої серця віддаємо завжди. Залишайся такою, як ти є, і твоїм близьким наснаги, здоров'я і щастя. Ми тебе любимо. Ну, зараз невеличка пауза і повертаємося в прямий ефір.